Вітаю, пані та панове. Моя Лариса Миколаївна прихворіла, і доводиться мені замість неї перед вами виступати. А що розказувати, розкажу, як я її лікую. Ми з'їздили в Одесу, там в Одесі, зрозуміло, я поїхав зі своєю горілкою, Калгановкою. І я вживав горілку трішки, ну як на мій вік мені вистачить, так як я вживав. А Лариса Миколаївна не вживала і десь підчепила хворобу, вірус цей, що зараз гуляє. І зараз мені доводиться лікувати. Чим я її лікую? Насамперед, ось чабрець, ви всі знаєте, а хто не знає, знайте, що це дуже сильний засіб при простудних та інфекційних захворюваннях. Далі що? Ягідки лоха узколістого, ось вони. Це замінник цукру і дуже багато мікроелементів та вітамінів. Далі у мене йде цвіт лоха узколистого із листочками. Далі у нас листочки з квіточками айви. Айва, ви знаєте, це дерево молодості. Підтримує, продліває нашу молодість, нашу красу. Тут у нас глядини квіточки з листочками, з китичками. І так як у Лариси Миколаївни підвищений тиск, то я додаю в ті чаї, які я їй роблю. Тут у нас шипшина. І ось іще чим я її лікую, так це бузиновий мед. Бузиновий мед ми з вами поза той рік разом з вами робили шампанське, квас і бузиновий мед. Дуже корисна штука для лікування простудних захворювань. І про все це ми знімали відео, розказували, що, як приймати, від чого воно, для чого воно корисно, чому може зашкодити. Я 6-7 разів от таку чашку літрову заливаю і Ларисі Миколаївні носю. Чашечку я випиваю і дві чашки і якраз достається. Я на всяк випадок, щоб не перейшла хвороба до мене, тому я теж себе підстраховую. Но найголовніше тут, то, що у Лариси Миколаївни була задишка неймовірна, ну, забитий ніс, соплі, дихати не може, очі почервоніли, ну, сильно крепко. Тому для того, щоб прочистити дихальні шляхи, бронхи, щоб все запрацювало нормально. Ось зробив таку чорну редьку. Зрізав, бачите, кінчик. Видовбав ямку, поклав туди 2 ложки меду. І зараз ось отако воно виходить, не знаю, як там буде видно на камері. Виходить така рідина жиденька, солодка. І треба десь біля столової ложки тричі на день приймати. Лариса Миколаївна не хотіла їсти, от я їй зварив суп, і ми зранку вже вдвох, бачите, цілу каструлю з'їли. Настільки смачно я її приготував. А що в ньому? Я достав з холодильника качку, обрізав хвостик, спинку, кінчики крильців, печінку, шлуночок, шийку і зварив. Ну, майже м'яса немає, але смак є. Вон, бачите, які шматочки. Вон, шийка, бачите. Потім я поклав варитися, зняв шум, потім додав одну велику таку картоплину, дрібненько порізав, добавив зо 6-7 отаких яблучок. Дуже смачно, я навіть сам не очікував. Де підгнили, я їх розрізав і половинки кидав. Дуже смачні, їх було більше, бачите, скільки залишилось, всі з'їли. І зо 3-4 айвички. Айва дуже теж корисна. Моркви додав 2 штучки, додав шматочок селери, другого, це другий український женьшень селера. Що я ще поклав? Поклав зо 3 чи 4 листочка лаврових і добру жменю перед тим, як виключити, хвилинку перекипілося його, замороженого кропу, добрячу таку. Кинув, ну і злегка присолив. Жінки сподобалось, я задоволений дуже. Ви знаєте, що для кухара найкраща похвала – це з'їсти все і потребувати добавки. І сьогодні я розкажу про чорну редьку. Це неймовірно корисний для нашого організму продукт. Не буду робити з себе такого знавця великого. Це ми його з дитинства вживали, знаєте, як в дитинстві. І в молоді, коли вже працював, приходиш, зробив якусь роботу в колгоспі, людині привіз чи соломи, чи щось трактором. Хазяїн, як завжди, накриває стіл. І на столі обов'язково чорна редька, почищена, як і Їли ми тоді. Почистили, тоненькими скибками нарізали кружальцями тоненькими, поклали на тарілочку, присипали сіллю і чекаєш, коли, як вона сказала, щоб вона встялася, щоб пустила сік. От тоді вона вже стає хорошою. Зразу її їсти вона не смачна і, здається, така погана. Насправді потім іще тоненькими скибками нарізати сальце, часничок. От такий от стос вина ставили, графін такий. Такі графіни були, ну, в кожній хаті у болгар. По два, три, чотири штуки. І коли свадьби, свята, великі столи накриваються для багатьох людей, збирали у людей такі графіни, і всі графіни стояли на столі отакі. Зараз вино в мене хороше, але зараз не можна пити вже. Я переганяю його на горілку. І настоюю на калгані. Калган. Ви знаєте, що це таке калган? Хто не знає, бо українці зазвичай знають, але хто не знає, каже, калган — це ще один український женьшень. Неймовірно корисна рослина, корінчик цей, особливо для чоловіків, дуже корисна. Багата українська земля, неймовірно багата, нема багатшої землі у світі. Ну, може, близько доходить десь Каліфорнія американська. А багатшої землі я більше і не знаю. І ми зупинились на редьки. Так от, редька неймовірно корисна. Щоб не показати, що я такий знаток великий, ми її завжди нам її різали, робили тако з медом від простуди, а загальних і лікувальних властивостей не знали. А тепер я почитав трохи і коротко вам розкажу. Насамперед, ця редька покращує апетит. Як у людини немає апетиту, то вона покращує апетит. І дивно, разом з тим вона дуже сприяє схудненню. Від атеросклерозу сосудів дуже допомагає, чистить. Взагалі загальноукріплюючі і імуностимулюючі властивості в неї є. Допомагає загоєнню ран та виразок. Виділяє з організму зайву рідину, чим зменшує набряки. Зараз вона не тільки чиста, я даю зараз Ларисі Миколаївні, не тільки чисте бронхи, дихальні шляхи, але так, як потрібно дуже багато пити рідини при простуді чи інфекційних захворюваннях, може скаплюватися зайва рідина в організмі.
Тому треба сечогонне, а вона сечогонна. Тут є ще сечогонне, і шипшина теж сечогонна. І вона видаляє зайву рідину з організму, організм нормально себе почуває, немає набряків лиця. Лариса Миколаївна, другий день я її лікую, ще день і буде на ногах і разом з вами зустрінеться. Значить, нормалізує функцію кишківника. Якщо не дуже добре робить у вас шлунково-кишковий тракт, вона допомагає. Ну, усуває бронхіт, сприяючи відкашлюванню мокрот. Це я сказав. При анемії дуже корисна для крові. Чиста кров і нормалізується склад крові. Далі. Стабілізує роботу нервової системи, покращує діяльність головного мозку, виводить з організму шлаки і солі зайві накопичені, завдяки чому є протиревматичним засобом і дуже допомагає при хворобах суглобів. При хворобах суглобів треба їсти таку редьку. Допомагає жінкам під час клімаксу, допомагає чоловікам, усуває запалення простати. Це біда, хвороба другого серця чоловіків. Підвищує рівень тестостерону, посилює сексуальну активність. Ще чорна редька дуже корисна для молодих мам, що кормлять груддю немовлят. Малюкам дуже корисно, тому що підвищується лактоза, стає більше молока у мами, і властивості корисні редьки з молоком передаються малюкові, що допомагає укріпити його імунітет, і малюк є здоровим і менш вразливий до хвороб. І мами молоді, які їдять чорну редьку, у них покращується шкіра і вигляд та стан завдяки тому, що зайва волога зі шкіри виходить. І це в будь-якому віці сприяє збереженню молодості жінкам. Незамінна вона при бронхіті, кашлю та сезонних простудних захворюваннях. От таким образом, таким чином я вам розказав про чорну редьку. І що ж, ага, застереження. Значить, застереження, якщо у вас є хвороба серця, тобто після інфаркту не бажано вживати, і бажано не вживати. При загостренні панкреатиту, ви знаєте, що таке панкреатит, це підшлункова залоза, яка може воспалитися, тоді категорично не можна редьку, бо вона буде сприяти подальшому воспаленню запаленню панкреатиту. При підвищеній кислотності шлунку теж не можна, вона може підвищити кислотність шлунку і викликати ерозію, там, інше. І, як, звісно ж, як завжди, якщо є алергія на речовини, які містяться у цій редьки. Ну, от, дорогі мої, поки Лариси Миколаївни немає, я вам розказав. Сподіваюсь, що це для вас буде корисно. Це не для того, щоб похизуватися, що ми щось знаємо. Ми знаємо, що і ви знаєте, але об'єм знань такий великий, що ми вас не повчаємо, а тільки нагадуємо про продукт. А які його властивості, як, якщо хочете більш розширено, який його склад, які мікроелементи, вітаміни, що в ньому є, ви самі можете, всі розумні, всі грамотні, самі зайдете, почитаєте, будете знати і будете користуватися. Головне нагадати, що такий неймовірний, цінний і зовсім простий овоч. І дуже-дуже-дуже корисний. І порада, щоб не хворіти. Якщо ви спілкувалися із сторонніми людьми, виходили на ринок, у магазин, спілкувалися в великих скупченнях людей, прийдете додому, ви першим справою, так як ви знаєте, треба помити руки, це всі знають, і лице навіть не завадить. Далі у вас повинна бути вдома горілка. Ви наливаєте грамів 15 горілки, не більше, отако, трішки, грамів 15. Грамів 10 ви випиваєте, промачуєте горло, тому що там, коли ви дихаєте, в горлі і в носі скупчуються ці мікроби, ця інфекція. Ви їх зразу знищуєте, горілка дуже розм'якчує цю оболонку мікробів, і вони гинуть. Залишок 5 грамів, ви тако вмачуєте палець і протираєте ніс унутрі, і навколо носа протираєте ніздрі знутрі, і ніяка хвороба вас не візьме. Сподіваюсь, що комусь згодиться моя порада, і хворіти він не буде. Всім здоров'я, всім всього найкращого, все буде Україна!